Всім привіт, дорогі українці! Ви знаєте, зараз просто всі люди, вони е, дивляться відосики, вони просто знаходяться в інтернеті і з надією біжуть дивитися якісь новини, всіляких блогерів, політиків, аналітиків, надіючись, що ці люди щось скажуть. Але всі ці надії, вони просто лопають, як мильні бульбашки, тому що не збувається абсолютно нічого з того, що говорять ці люди. Люди надіються на якісь переговори, люди надіються на політиків, але це все мильні бульбашки. Нас просто кормлять милом, реально. І, як ви бачите, новини все страшніше і страшніше. І краще нічого не стає. І от я вам хочу сказати найголовнішу новину: краще і не буде. Буде найголовніша новина, буде світовий апокаліпсис, буде кінець світу, буде друге пришестя Ісуса Христа. Ось те, до чого нам насправді потрібно готуватися. І чому буде тільки все гірше? Тому що люди в усьому цьому злі, на тлі всіх цих подій, вони не навертаються до Бога. Вони все одно йдуть і надіються на новини, на політики і на політиків, надіються на людей. І знаєте, Біблія, вона говорить, що взагалі той, хто надіється на людину, він буде проклятий. І от і отримуємо це прокляття. Знаєте, в цьому світі взагалі немає нічого нового. Так само, як перших людей, Адама і Єву, сатана в Едемському саду просто розвів. І він сказав: «Во, тримайте вам знання, ви будете як боги, ідіть, подізнавайтесь всі новини». І цим самим, просто розвівши їх, він просто відвів їх від Бога. Вони проміняли Бога на знання, вони проміняли Бога на новини цього світу, тобто на сатану, на його лукавство і брехню. І от так само відбувається і зараз, абсолютно так само. Люди ведуться на якусь інформацію, дайте нам ще якусь інформацію, дайте нам якісь новини, розкажіть нам що-небудь, але Бога нам не треба. От передивитися все, всі відео в інтернеті, час в нас є, а от піти і послухати Слово Боже, вивчити його, да, прийти до церкви, часу нема. От тому воно й буде відбуватися тільки гірше, друзі. Люди самі при-, приведуть до цього апокаліпсису, тому що як перші люди в Едемському саду, вони відвернулися від Бога, і після цього що почалося? Правильно, перше вбивство, їхні діти. Один вбив іншого. Те ж саме абсолютно в світі відбувається і зараз. А все чому? Тому що Бог людям не треба, Слово Боже людям не треба, виконувати його людям не треба, їм все немає часу. Але знаєте, на-, потім вести війни їм є час.
Пожинати всі ці колапси, всі ці прокляття, їм теж є час. Тому, люди, схаменіться, нічого не стане краще без Бога. Ісус Христос, Він для того і прийшов на цю землю, щоб забрати всі ці прокляття, війни, хвороби. Тому зверніться до Ісуса Христа. Якщо ви ще не вивчаєте Біблію, то я запрошую вас в живу церкву живого Бога, який діє. І дійсно захистити в цей страшний час, коли навкруги війна і всі ці колапси, може тільки Бог. Тільки нам потрібно реально почати приділяти йому час. Запрошую тебе, напиши мені.